Тому що Російська Федерація не очікувала всього того, що сьогодні відбувається. Вони думали, що будуть далі продовжувати гратись в цю ілюзію готовності до миру як такого. Ви абсолютно праві. Вони все ще вважають, що можна буде затягувати певний час, затягувати час можна буде. І відповідно ініціатива пана Зеленського, вона їх шокувала і вивела з рівноваги, і тому вони не готові відразу були на це відреагувати. А Путін хотів зіграти, як завжди, для того, щоб потягнути час. Президент Зеленський відповідно показав, що він готовий до максимально жорстких і швидких рішень. Хочеш тет-а-тет переговори, будь ласка, я готовий. В мене є відповідні аргументи. Я готовий, щоб тут був присутній президент Сполучених Штатів як ключовий посередник, чи там інші політики і так далі, і тому подібне. Далі ми бачимо абсолютно слабку позицію Путіна. Він не розуміє, як йому в цій ситуації треба поводитись, і шукає можливості не їхати під тим чи іншим приводом до Туреччини як такої. Далі ми побачимо з вами фіктивну делегацію, яка не буде мати ніяких повноважень Російської Федерації. Це буде відповідно сигналізувати всім, що Росія не хоче припинення вогню як такого. А далі ми маємо з вами очікувати більш жорстких санкцій зі сторони наших партнерів.